Доброго дня, мене звати Романько Арсеній. Я здобувач освіти Синельниківського професійного ліцею, групи номер два, професія електрогазозварник. Сьогодні я запрошую вас у подорож на десять років вперед. Зварювальне виробництво під гаслом «Від ремесла до розумної індустрії». Тема моєї презентації – гіперавтоматизоване та екологічно чисте зварювання, кероване ШІ. Мета моєї презентації – обґрунтувати, чому поточна зварювальна галузь повинна змінитися. Зараз ми стоїмо перед величезним викликом: дефіцит кадрів та старіння персоналу, низька якість та людський фактор, екологічні виклики та енергоємність, та продуктивність. Але ще через десять років ця проблема зникне, бо на зміну прийде інтелектуальна роботизація. Моя чітка ідея полягає в тому, що майбутнє зварювання базується на гібридних технологіях, які поєднують штучний інтелект, робототехніку та нові матеріали. Моя мета – показати, як ці технології зроблять професію зварника найбільш інноваційною та безпечною. Зараз ми розглянемо, як саме ШІ, штучний інтелект, змінить контроль якості, як три де-друк стане частиною зварювання і, зрештою, що це означає для зварника майбутнього. Штучний інтелект як мозок системи та машинне навчання. Прогнозна діагностика. ШІ штучний інтелект постійно аналізує дані з десятків сенсорів – температуру, акустичні емісії, хімічний склад під час зварювання. Алгоритми машинного навчання прогнозують ймовірність дефекту, опори тріщини за мілісекунди до його фактичного утворення, впливає на запобігання браку в реальному часі та автоматично коригує параметри струму та швидкості. Алгоритм оптимізації. Штучний інтелект навчається на мільйонах зварних швів, створює ідеальні параметри зварювання для будь-якої комбінації металів, товщини та положень, впливає на усунення ручного налаштування та стабільну якість, незалежно від партії. Повністю автономні коботи, робототехніка та колаборативні роботи, машинний зір та три де-сканування. Коботи оснащені високоточними три де-сканерами та камерами. Робот автономно ідентифікує шов, його геометрію та калібрує свою траєкторію, компенсуючи деформації металу. Впливає на повну автономність у складних просторових умовах та надвисоку точність позиціонування. Колаборативна робота, людина-робот. Коботи працюють пліч-о-пліч з інженерами-технологами, без захисних огорожень, беручи на себе фізично складні та небезпечні завдання. Впливає на підвищення безпеки та максимальну гнучкість виробництва, переналагодження. Гібридні та лазерні технології. Лазер-арк, зварювання гібрид. Комбінація високоенергетичного лазерного променя та традиційної дуги. Лазер збільшує швидкість і глибину проплавлення, дуга забезпечує формування шва, впливає на збільшення швидкості зварювання в рази, зниження теплових деформацій та енергоефективність. три де-друк металом адитивним, використання методів наплаву для ремонту дорогих деталей або створення складних геометричних впливає на ремонт замість заміни економію та можливість індивідуального проектування деталей. Доповнена та віртуальна реальність, ві ар-симулятори навчання, створення точних віртуальних копій виробничого процесу. Нові зварники-технологи відпрацьовують навички в безпечному цифровому середовищі, впливає на прискорене навчання та формування soft skills, аналітичне мислення, без витрат матеріалів. A I-інструктаж для обслуговування, технік в АР-окулярах бачить цифрові інструкції, діагностичні дані та схеми підключення, які накладені на реальне обладнання, впливає на мінімізацію простоїв та швидке усунення несправностей. Отже, ми побачили технології, які стануть нормою. Але ключове питання – що це дасть бізнесу, галузі та самим фахівцям? Наш гіперавтоматизований підхід забезпечує чотири ключові переваги, які кардинально змінюють зварювальне виробництво.
Підвищення якості. Головний біль будь-якого виробництва – це брак. Традиційний контроль лише фіксує помилку. Наша система, керована ШІ, запобігає їй. ШІ моніторить кожен міліметр шва, коригуючи параметри миттєво. Це дозволяє нам амбітно заявити: ми можемо досягти зниження браку на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Це економія ресурсів, часу та бездоганна репутація. Економія коштів та часу. Ефективність зростає завдяки двом факторам: автоматизація двадцять чотири на сім та гібридні методи. Роботи не втомлюються і не вимагають перерв. Використання швидких точних гібридних методів, як от лазер арк, прискорює процес. Разом це дає збільшення продуктивності від тридцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Значно скорочує терміни виконання замовлень і підвищує конкурентоспроможність, зменшення відходів та енергоспоживання. Ми говоримо про екологічно чисте зварювання. Гібридні методи, особливо лазерні, набагато менш енергоємними. У поєднанні з оптимізацією ШІ ми бачимо зниження енерговитрат на двадцять-тридцять відсотків. Це не просто вигода, це відповідальність перед майбутнім. І, мабуть, найважливіше для людини – безпека праці. У нашому баченні дві тисячі тридцять п'ятого року люди керують, а роботи варять. Ми усуваємо ризики від зварювального диму, випромінювання, опіків та фізичної втоми. Зварник стає оператором, а його робоче місце – безпечним та технологічним центром. Отже, моє бачення. Детально розглянули, як ШІ, роботи та гібридні методи підвищують якість та економлять кошти. Але що це означає для нас? Що це означає для людей, які обирають професію зварника? Я бачу, що через десять років зварювання перестає бути ремеслом і стає високотехнологічною, інтелектуальною інженерною дисципліною. Фізична праця переходить до роботів, людина стає архітектором, а не виконавцем. Наша головна цінність – це не швидкість рук, а здатність мислити, програмувати та контролювати складні системи. Забудьте образ робітника з маскою в задимленому цеху. Зварник дві тисячі тридцять п'ятого року – це оператор-технолог. Це високооплачувана, динамічна та інтелектуальна професія. Він працює за комп'ютером, пише код для наших автономних роботів, аналізує дані ШІ та забезпечує бездоганну якість. Це вимагає аналітичного мислення та креативності. Ця професія, якою пишатиметься молодь. Як результат, зварювальний цех стає світлим, чистим і тихим виробничим комплексом, який більше схожий на ай ті-лабораторію, ніж на традиційне виробництво. Я вірю, що завдяки цим інноваціям українська зварювальна галузь має всі шанси стати світовим лідером у швидкості та якості виробництва. Майбутнє зварювання – це не про заміну людини машиною, це про піднесення людини до ролі архітектора технологій. Це майбутнє вже настає. Дякую за увагу.